Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу розповісти про замовлення, яке ми виготовили для нашого замовника. А саме такий великий ангел з білими великими крилами, виконаний на чорному граніті, вирізаний з такими крилами. Крила з каменю, повністю весь пам'ятник з каменю. Це крила. Товщина плити 8 см. Дана заготовка має розмір висота 120 см, ширина 70 см. Можемо виготовляти любі розміри, там 2 метри, навіть 2,5, там на метр, наприклад, товщину теж можна робити різну. Тому, кого цікавлять, звертайтеся, контакти в описі. Робимо все. Доставку, встановлення, обкладання плиткою, повністю весь пам'ятник під ключ. В даній заготовці тут має бути кольорове фотоскло, буде вирізатись ніша, монтуватися. Так само будуть фарбуватися фарбою золото букви, фамілія, ім'я, отчество, дата народження, дата смерті, вірш. Тому, кого цікавлять, звертайтесь. Найкращий граніт, граніт габро буки першої категорії, чистий, без плям. Тому пишіть.